Вітаю, шановні добродії, вітаю, шановне панство. Сьогодні у нас шосте квітня. Сьогодні будемо робити колун з дерев'яною ручкою, який буде допомагати нам в нашій, в нашому житті, в нашій праці. І так, нам потрібно спочатку взяти на базарі, в магазині, де восьми-десятисантиметровий держак, чи ручку, чи як будемо його називати, саме простеньке, з берези. Бажано, щоб воно було березове. Далі беремо із грузовика, з імпортного грузовика полуресору. Одрізаємо від полуресори шматок металу. Можна однести цей шматень металу у кузню, попросити, щоб коваль откував його, зробив гострим. А можна взяти болгарочку і оце все акуратно зрізати. І у нас вийде такий самий клин. До цього клина беремо, робимо мудло, ну, робимо таку, отаку чашку, отакий стаканчик для держака. І з чого можна робити? Саме краще зробити із швеллера. У швеллері закруглі внутрішні стінки, і тому якби краще підогнати під держак. Тут обрізаємо і вибираємо те, що нам треба. Тобто якби виходить кріплення держака, підганять саме, саме простіше, таким порядком. Ну, ми вже його заготовили, у нас заготовочка вже готова. Приварюємо, повирізаємо. Я зараз по порядочку це все буду робити і вам буду показувати. А ви тоді зробите оцінку. Так, поїхали. Так. Варимо полуавтоматом, можна варити обичною електросваркою, то великих проблем немає. Ну, маломальські навики сварщика, і ви, у вас це все вийде. Зваривши до кучі наше ухо із лезом, ну, от у даному випадку ми розклепали його, воно було трошки більше, ми його виріжемо таким порядком, щоб воно було трошки, займало більше міста лезо, щоб не так било ручку. Ну, коли доведемо до ума, вам по порядку тоді за ним наблюдати. І так, поїхали, варимо далі.
Так, зварювальні роботи ми вже завершили. Одне маленьке таке зауваження, будете коли проварювати зверху, щоб не наробили туди цицьок, так називають їх сварщики, коли капки провалюються. Так, щоб з поняттям його проварювали. Так, тепер придаємо контури нашого колуна болгаркою. Ну, я пилять не буду, щоб іскри вам не летіли. Може, кому цікаво дивитися, як іскри летять. Ну, воно не всі це люблять. Зараз ми придаємо контури колуну і будемо полірувати. Так, поїхали. Щоб випиляти оцей ізгиб, треба, ну я так, ми повипилювали, тому що воно дуже кріпкий метал, повипилювали такі зубчики, і тепер воно має так вибиватися. Допилявши наші зуби, ми їх повибивали, приблизно так воно виглядало. Оце, о, так. Метал кріпкий, по-другому ніяк. Якщо хто вміє краще, пишіть, розкажіть, як можна зробити. Ну, я думаю, що так саме простіше і саме менш проблемніше. І так, контури колуна у нас є. Тепер, так, у нас, до речі, пішов фактично одрізний один круг, один круг. Це вже ми другий поставили, а так, фактично, якщо не спіша, то нам одного круга хватило б. Зараз будемо полірувати. Шліфувати можна отакими лепестковими кругами, якби всі їх знають. І от зараз предложили хлопці отакі керамічні, воно таке кострубате, жорстке. Ну, зараз попробуємо, як воно буде працювати, як ви побачите своїми очима.
Сварка м'якша, тоді її бере, зрізає краще. А сама ресора, вона жорстча, жорсткіша, кріпша, тому вона впирається. Ну, нічого, ми заполіруємо. Так що трудимося, а ви стежте за нашою роботою. Щоб простіше було тримати заготовку, можна зробити таку приспособу. Ставили, зажали, і у вас і руки не буде пекти, і держиться. Дві досточки і вперед. Так, все, трудимося далі. Так, робочий процес триває. Деталька у нас вийшла із металу отака. Наша ручка, клинок і дерев'яний клинок. Це немаловажні детальки, щоб в подальшому, подальшій експлуатації воно не розлеталося і не розсихалося. Значить, що ми робимо? Зараз насадимо рукоять. Не насадимо. Ні, по цьому бити не будемо, мабуть, будемо по дерев'яшки. Ще трошки. Так, нехай воно вилазить. Так. Міліметрів п'ять вилізло, то є нормально. Тепер заганяємо. Перед тим, як заганяти дерев'яний, дерев'яний клиночок, тут повинна бути пропил. І оцей пропил ми його вставляємо і будемо заколочувати. Так, дерев'яний клиночок ми забили і зламали його. Зайшов скільки зайшов, а тепер навхрест. Навхрест заганяємо металевий. Ну, щоб не ляпати, зараз заженемо тоді. Зараз ми цей кінчик заполіруємо. Так, так. Забивши дерев'яний клиночок вдоль і впоперек забили навхрест металевий клиночок, розжали нашу ручку по всій плоскості. Тепер воно нікуди не випаде. І зараз ще зробимо обжимочку з пластикової пляшки для кращої експлуатації того топора. Так, зараз ще раз. І так, подальша процедура закріплення ручки або збереження її в процесі роботи. На дно, там де попадає по колодці, ложимо металеву пластинку із трубочку. Перерізали пополам і оділи. Наверх надіваємо із пластикової пляшки Таку кайомочку. Зараз ми її феном нагріємо, обтянемо і покажемо. І так, шановні друзі, за чотири години плодотворної праці у нас вийшов отакий колун. Вага його два кілограми, длину ручки і самого топора, ну, сам рукояті маємо вісімдесят сантиметрів. Якщо вам цікаво буде, як він працює, пишіть. Якщо сподобалось, теж пишіть. Якщо не сподобалось і знаєте, як зробити краще, теж напишіть. На загал, будьте здорові. Слава Україні і нашим захисникам. Всього доброго вам.